Закінчуєш школу, і всі щось тобі радять: батьки, друзі, інтернет. Ким стати? Куди все ж таки вступати? І як не влетіти з вибором? Зараз я тобі поясню. Є варіант, де ти не просто студент. Це Національна академія Державної прикордонної служби України. Тут ти отримуєш не лише освіту рівня бакалавра, ти отримуєш кваліфікацію офіцера. Це означає вища освіта плюс звання лейтенанта Державної прикордонної служби України. Навчання в академії безкоштовне. Від держави у тебе також є стипендія, житло, форма, харчування. Навчайся за однією з 9 освітніх програм: безпека державного кордону, психологія, зв'язок та інформаційні системи, інженерія, філологія, кінологія, правоохоронна діяльність, БПЛА, діяльність тилових підрозділів. Стажуйся за кордоном, практикуйся у прикордонних загонах і по закінченню навчання гарантовано отримуй перше призначення на керівну посаду у Державній прикордонній службі України. А якщо ти з Вінницької області, то почати оформлення можна поруч із домом у відділі рекрутингу 24-го прикордонного загону. Вступна кампанія розпочалась 1 січня, тому подавати свої документи ти можеш вже зараз. Деталі щодо вступу за телефоном 067 187 68 70.